Українська народна казка «Як солдат царя обдурив». Це було тоді, коли в солдатах служили по 25 років. Один солдат прослужив 25 років в армії, і не довелося йому побачити царя. І він вирішив, щоб там не було, побачити царя, і пішов прямо до царського палацу. Вартові, що стояли там, не пропускають його, але він свариться і все ж намагається пройти до царя. У цей час цар гуляв у вільному одязі по дворі і, побачивши, що якийсь солдат з вартовими сперечається, наказав: «Пустіть його в двір». Потім запитав солдата: «Чого ти хочеш?» Нічого я не хочу», – відповів солдат, – «лише побачити царя». Цар сказав, що зараз вийде, і пішов переодягатись у царську одежу. А коли вийшов, запитав солдата: «Чого ти хочеш, служивий?» Солдат йому відповів: «Служив я 25 років і не бачив вас». «Так, – промовив цар, – то чим би я тебе винагородив? Може, тобі щось подарувати за твою службу?» «Ні, нічого не хочу. Якщо царська ласка, подаруйте мені стару кульбаку від сідла». «А що ж ти з нею робити будеш?» – здивувався цар. «Краще я тобі дам нове сідло». «Ні, нічого не хочу. Дайте лише мені стару кульбаку», – прохав солдат. Цар засміявся і сказав своєму слузі: «Біжи, знайди де-небудь і видай цьому служивому стару кульбаку. Коли ви вже даруєте мені цю кульбаку, то дайте мені і документ такий, що це саме ви мені її подарували». Цар швидко написав, що дійсно стара кульбака подарована ним цьому служивому, і печатку царську поставив. Подякував солдат цареві і пішов. А як вийшов у поле, закинув стару кульбаку в бур'ян, а документ заховав глибше в кишеню і пішов у той край, де був великий маєток одного графа під назвою Стара Кульбака. З цим царським документом солдат вигнав графа з маєтку і залишився там жити. Небагато часу пройшло, як граф написав цареві: «Ваша світлість, що я вам зробив? Чим завинив перед вами? Я лишився без хазяйства, а ви їм нагородили солдата.
Цар зрозумів, що солдат його обдурив, що він видав документ не на стару кульбаку від сідла, а на маєток графа під такою назвою. Довго думав цар і вирішив таке: зібравши великий бал, запросити на нього своїх гостей і цього хитрого солдата, і тут відібрати в нього документ і повернути маєток графові. Встановили порядок проведення балу такий: хто п'є до кого чарку, той мусить ударити ложкою його, а коли кому прийдеться пити і бити царя по лобі, той мусив уже попрощатися зі своїми маєтками. Слуги розсадили за столом так, що солдатові прийшлося пити до царя, і це значило позбутися своїх маєтків. Солдат пустився на хитрощі, став розповідати всім присутнім одну пригоду, яка нібито була в його житті. Одного разу я їхав з батьком до млина, але на дорозі мені трапилась калюжа, через яку не можна ніяк переїхати. А коли переїжджати, то треба позбутися коней. Коли об'їхати цю калюжу, то треба набавити дороги у 2 рази більше. Ну, що мені було краще зробити? Чи їхати через калюжу і занапастити коні, чи об'їхати калюжу у 2 рази далі? Запитав солдат. Усі відповіли, що краще об'їхати хоч і далі, ніж позбутись коней. Цар також погодився, що краще об'їхати далі. Ну, то коли краще об'їхати калюжу, то й тут мені краще обминути царя й пити до другого. І він, проминувши царя, вдарив по лобі другого і випив до нього. Так солдат обдурив царя і панів.